Доброго дня, до вашої уваги представляється звіт лабораторної роботи номер 2. Тема роботи: розробка бази даних та прикладного програмного інтерфейсу API для системи моніторингу стану тварин VetMonitor. Метою роботи було спроєктувати надійну серверну архітектуру, яка здатна обробляти дані від IoT-сенсорів у реальному часі та забезпечувати взаємодію між клієнтами та базою даних. Архітектура та база даних. Для реалізації системи було обрано документовано орієнтовану базу даних MongoDB. Цей вибір зумовлений специфікою предметної області. Ми працюємо з великим потоком даних, телеметрії, і гнучка структура JSON документів дозволяє швидко масштабувати систему та зберігати різнорідні дані від сенсорів. Структура БД включає основні колекції Users, Animals, Health Data та Notifications. Зараз ми будемо демонструвати роботу серверної частини. Зараз ви бачите адміністративну панель, яка візуалізує роботу бекенду. Зверніть увагу на консоль логів внизу. Server Live Logs. Тут у реальному часі відображаються HTTP запити, які надходять на сервер. Це демонструє роботу контролера та маршрутизації, реалізованих на Node.js. Система постійно приймає пост-запити від сенсорів на маршрут /API/measurements, обробляє їх та зберігає в колекцію Health Data, що ми можемо бачити на екрані ось у реальному часі, буквально кожні 5 або 10 секунд. Далі ми бачимо <clears throat> Animal List. Перейдемо до демонстрації CRUD операції. На прикладі сутності Animals сервер надає API для створення, читання, оновлення та видалення карток тварини. Давайте додамо нову тварину. Наприклад, я ініціюю створення нового запису. Напишу ім'я Rex. Нехай у нас буде це собака, та owner у нас буде user з першим ID. Я ініціюю створення нового запису. В цей момент клієнт відправляє постзапис контролеру Animal Controller валідує дані, перевіряє права доступу адміністратора і записує новий документ у базу. Як бачимо, дані успішно збережено. Тепер ми будемо тестувати API для налагодження та провірки маршрутів без фронтенду, було реалізовано інструмент прямої взаємодії з API, аналог Postman. Я можу відправляти тут тестові запити із критичним показником здоров'я. Можу відправляти будь-які дані, але якщо з критичним показником здоров'я, то сервер обробляє його, і ми отримуємо статус OK. Важливо зазначити, що якщо показник перевищує норму, серверна логіка автоматично генерує запис у колекцію Notification та відправляє попередження власнику або лікарю. Так, можемо ще get виконати, ось результат. На цьому начебто все. У висновку можу я сказати, що у ході лабораторної роботи було розроблено ER-діаграму та реалізовано схему бази даних у MongoDB. Створено REST API, що покриває процес авторизації, моніторингу та управління даними. Реалізовано логіку обробки критичних станів тварини. Серверна частина повністю готова до інтеграції з клієнтським мобільним додатком та IoT-пристроями. Дякую за увагу. Готово.